Вітаю! Сьогоднішнє відео – це пророцтво для вас від богині Фрейї. Богиня Фрейя – це скандинавський пантеон богів. Боги, богиня любові, краси та магії. Подумайте зараз про себе та про ту сферу життя, яка вас нині турбує найбільше. Ворожити я буду на рунах. Подумки зараз зверніться до богині Фрейї з проханням. А, от просто, просто отак зверніться. Богиня Фрейя, прошу тебе, дай мені пророцтво, що ти мені пророкуєш? І назвіть ту сферу, яка вас турбує найбільше. Там, що ти мені пророкуєш в любові, чи що ти мені пророкуєш, ем, не знаю, там, в магічній практиці, ну будь-що, що вас турбує. Буде два варіанти для жінок і для чоловіків. Так, варіант для жінок, варіант для чоловіків. Все, я звернулася до богині Фрейї. Але дивіться, я прошу всіх додивитися відео до кінця, тому що в кінці я буду говорити, що вам потрібно зробити для того, аби ваше пророцтво позитивне збулося, а негативне, якщо буде негативна якась інформація, щоб її відвести від вас. Все добре, я починаю. Варіант для жінок. Вищі сили вас оберігають. І скоро ви отримаєте допомогу. Пророцтво для вас таке. Ви, вам протяг, протягнуть руку допомоги. От буквально так. У чомусь ви отримаєте допомогу. Ви навіть неочікувано. Ви вже, можливо, навіть вже й думати перестали. Думаєте, що ну, не вирішу я цю проблему, да? Але ні, дуже скоро це буде, дуже, причому дуже неочікувано. Це буде партнерство. Ви знаєте, хто... Ну, тут не любовне, тут про любов чи про що? Ні, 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 це, дивіться, це не про любов. Е, у вас в житті з'явиться якась людина, у когось нова людина, у когось це якісь люди, які ви знаєте, але ви не очікуєте від них тої допомоги, яку вони вам запропонують. Це може бути допомога у вигляді якоїсь пропозиції конкретної. І ситуація, ця допомога пов'язана з ситуацією, яка нині заморожена, вона зупинена, розумієте, вона не розвивається. І от вам е, щось запропонують, І це якраз вирішить вашу проблему. Це і буде тою рукою допомоги, розумієте, через якесь партнерство, конкретно партнерство з людьми. Це може бути хто завгодно, але це не любовні стосунки. І ситуація розморозиться. Да, тому що у вас, дивіться, у вас зараз дорога закрита на щось, і вже так давненько закрита, і ви навіть до цього вже звикли. Але, але вона, вона, як тільки ви приймете оцю пропозицію, відразу у вас дорога відкриється, буквально імпульсом, от буквально моментально. Зрозуміли? Е, жінки, я прошу вас, будь ласка, додивіться відео до кінця. В кінці я буду говорити, що вам потрібно зробити для того, аби це пророцтво збулося. Тому що богиня Фрейя, вона дуже, е, скажімо, достатньо капризна, і їй треба дякувати. Дочекайтесь до кінця відео. Отже, чоловіки, пророцтво для вас. Ви вийдете з мороків. Вам хтось або щось морочить голову. І це пов'язано з фінансами певними. Ви або вийдете з мороків, або, то знаєте, що може бути? У вас, у вас як осініт. Боже, а чого я раніше так не робив? І це вирішить якусь вашу фінансову проблему. Тому що зараз у вас, знаєте, у вас зараз і з фінансами проблема, і з енергією проблема, і вищі сили від вас відвернуті, ви в мороках сидите. Багато на кому із вас магія, це чоловіки. І у вас з'явиться можливість вийти з цієї магії. Що вам потрібно робити? Партнерство, шукайте людину, вам допоможе людина. Вам потрібно знайти людину, яка вам допоможе. Це не романтичні стосунки. Вам допоможе якась, або якась інформація, яку ви отримаєте через людину. Вам сам, самостійно її потрібно знайти. Це жінка. Дивіться. Це жінка, яка вам конкретно допоможе. Якщо у вас тут, ви, ви подумали про проблеми, якщо у вас тут проблема стосується конкретно бізнесу, грошей і так далі, і ви, якісь ваші ділові партнери вам голову морочать, то вам потрібно а, знайти м, жінку із цієї сфери, яка вам допоможе. І ця жінка, вона володіє якоюсь інформацією. Слухайте, знаєте, мені іде або це, це юристка, Це може бути психолог, тобто або юристка, або психологиня, або лікарка. От хтось такий, якщо мова проблема зі здоров'ям, то лікарка. Якщо проблеми з, ви не розумієте, що з вами відбувається, якісь ментальні, там у вас, у вас в голові туман, то це е, психолог, жінка-психолог, психологиня або відьма. Якщо ви знаєте, що на вас щось конкретно пороблено, тобто або жінка-відьма. Але я тут в більшості бачу, ну, або якщо якісь фінансові справи, то це якась юристка, якийсь економіст, то хтось, який володіє якоюсь інформацією. А що вам ще, яка порада, що вам робити просто тут і зараз? Вам треба піти від тих родичів або від тих членів вашої сім'ї, з якими у вас сварки. Вам зараз потрібно від цього піти. І тоді ви вийдете з моря, вирішите якісь свої проблеми, які пов'язані з фінансами, з здоров'ям, з енергією. І ви, ви, ви знаєте, як землі під ногами не відчуваєте. У вас все як в тумані. У когось дуже, можливо, у когось, може, комусь треба банально розлучитися. А комусь піти від тих родичів, які дуже скандальні. Розумієте? Це або ваші родичі по крові, або родичі вашої дружини. А, ну, це щось сімейне від, від сварок. Поки, я не кажу, що геть покинути, але вам потрібно поки відійти від цих сварок. І тоді ви знайдете ось, ось жінку, яка вам допоможе. Але поспішайте, не зволікайте, поспішайте. Да, все. На цьому все. Да, вам треба поспішати. Почули, чоловіки? Все. Я перепрошую за цей невеличкий монтаж. Я вже, власне кажучи, встигла закрити це ворожіння, але давайте я традиційно це проговорю ще раз. Дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію. Дякую богині Фрейї. Я закриваю це ворожіння. І що вам потрібно зробити? Вам потрібно купити звичайну воскову свічку, червону, бажану, з воску. Може бути п'ятдесят відсотків парафіну, п'ятдесят відсотків воску. Може бути червона, біла або звичайна жовта свічка, яка з воску, знаєте, такого кольору воску. Бажано червону, звичайно, бо богиня Фрея дуже любить червоний колір. Далі, візьміть ефірну олію троянди, або можете взяти будь-яку ефірну олію, яка у вас є вдома, тільки приємну, якогось квіткового аромату. Так?
Тобто, якісь, можливо, у вас є там іланг-іланг, або жасмін, або, тобто, якийсь квітковий аромат. Якщо у вас немає, то візьміть свої парфуми, улюблені, найваші найулюбленіші парфуми, і змастіть е, свічку. І з вдячністю, зі словами вдячності, але від серця, запаліть цю свічку богині Фрейї як вдячність за це пророцтво. Зробіть це, будь ласка, протягом наступних трьох днів. Бажано, ну, я розумію, що можете, у вас, може, вдома свічок немає, але зробіть, будь ласка, це протягом наступних трьох днів, у вас це пророцтво збудеться в як найкращому вигляді. Все, кому більше цікавої інформації про магію, як працювати з вищими силами, от, і вивчати магію, то, будь ласка, підписуйтеся на мій Patreon, там вже там є майстер-класи взагалі по самостійній магічній роботі. І дуже скоро я викладу великий курс по магії. Це магія стихій, це біла магія, магія стихій, магія природи. Все, що потрібно знати для того, аби самостійно за допомогою магії вирішити свої особисті, взагалі свої якісь особисті приватні проблеми. Так? Все. Я ще раз всім дякую за увагу. Ще раз всіх хочу подякувати моїх меценатів, які підписуються на Patreon, і всіх, хто допомагає моєму каналу донатами. Це дуже приємно, насправді, отримувати від вас дяку за мою роботу. Все, дякую вам ще раз за увагу. Бережіть себе.